Україна вже має на сьогодні закон про медіацію, який запрацював і був прийнятий в кінці двадцять першого року. І дійсно, як на мене, вже є в населення, у бізнесу певне розуміння, що медіація є. Але все ж таки бізнесу на сьогодні не вистачає довіри і розуміння прикладних результатів від інтеграції медіації в своє таке життя внутрішнє. Тому, як на мене, на сьогодні завдання якраз IP медіації і фахівців у сфері, які будуть в подальшому реалізовувати цей процес в IP сфері медіації, впроваджувати і запровадити цю культуру цивілізованого діалогу у всіх сферах, і в тому числі в IP сфері.
Коли я чую, що медіація нова історія для України, я не можу з цим погодитися. Навіть самому формальному інституту медіації вже більше тридцяти років, як він працює в Україні в дуже різних сферах. Зараз, з дві тисячі двадцять першого року, коли прийнято закон про медіацію, я думаю, що більше людей дізнається про це, і нам треба докладати зусилля для того, щоб як можна більше людей дізнавалося про можливості медіації. Але це точно те, що властиве українцям – брати відповідальність на себе, замислюватися над тим, що відбувається, дбати про свої інтереси в першу чергу, да, вкладатися в це і здобувати рішення, яке є справедливим, взаємовигідним, ефективним і достатньо швидким. Я думаю, що Національний офіс буде мати ключову роль в цій сфері і в формуванні культури залучення медіаторів до вирішення такої, таких ситуацій, і у формуванні взагалі культуру ставлення до бізнесу, до своєї роботи, до прав інтелектуальної власності, до уміння розуміти, де межі моїх прав і як здобути те, що мені важливо, не порушуючи права інших осіб.
Скільки існує людство, стільки існують і конфлікти у людей. І це нормально. Але вирішувати їх більш екологічним способом, це до цього ми повинні прийти зараз. І в цьому допоможе медіація. Медіація може бути застосована у будь-якій сфері, там, де є конфлікт. Вона є дієвим механізмом, який задовольняє не лише потреби однієї сторони, це дуже часто буває, коли спір вирішується у судовому порядку, а обох сторін. І це дуже важливо. Для того, щоб закон про медіацію запрацював, дуже важлива державна підтримка на рівні законодавчому, на рівні практичному. Від імені медіаторів України я хочу виразити свою вдячність IP офісу, який таку підтримку вже надає, який робить певні кроки у цьому напрямку, напрямку до зближення з медіаторами, формування відповідного реєстру IP медіаторів.